Ну що, показую вам, як ультразвуковий скрабер від KSUU__STORE може замінити професійну чистку у косметолога. Звичайно, починати потрібно з добре очищеної шкіри та геля холодного гідрування, який ми наносимо на все обличчя, щоб розширити пори, та закриваємо під плівку на 10 хвилин.
Прям відчуваю, як розширяються пори, нагрівається все там.
Прибираємо плівку та відчуваємо, як наші пори розширені, а шкіра готова до ультразвукової чистки. Включаємо режим скраберу та починаємо цю процедуру. Я була дуже здивована, коли бачила впереміжку з гелем частички моєї брудної шкіри. Хоча до цього не могла й уявити, що вона така брудна.